Отже, пізнім вечором у суботу Олександр Усик вдруге у власній кар'єрі став абсолютним у хевівейті, і його вже чимало людей із зали слави боксу називають одним з найвидатніших супертяжів не лише нового тисячоліття, але й загалом історії. Нагадаю, що на стотисячному Вемблі у реванші він побив Даніеля Дюбуа, і двадцятисемирічний англієць став уже третім підданим британської корони, з якого Сашко зняв подвійні скальпи. До цього потрапили під руку, під кулаки Олександра Усика Тайсон Ф'юрі двічі і також Ентоні Джошуа. І чи були якісь шанси, в принципі, у Дюбуа, і куди за краще розвертати власну кар'єру Олександру Усику, ми проаналізуємо і обговоримо із Максом Діденком, автором YouTube каналу Тайк Майсон. Кажу тобі привіт, Максим.
Привіт, Юра, всім вітання.
І вітаю тебе з перемогою. І в от перше запитання. <laughs> Скажи, будь ласка, чи ти так очікував, що все так легко відбуватиметься на Уемблі? Бо мені виглядало ще перед поєдинком, що це просто прогулянка для Олександра Усика і, в принципі, Даніель Дюбуа жодної опозиції йому не може створити.
Е, скажу так, я теж очікував, що бій не буде суперконкурентним, але я думав, що перемога Олександра станеться трошечки пізніше. Я думав, що піде більше часу на те, щоб Усик почав замучувати, що Дюбуа вимахається раундів за п'ять, а лише потім Усик потрошку піддасть газу і зробить акцент на фінальних раундах. Але до них справа навіть і не дійшла. Тому в цілому перемогу я очікував, дострокової перемоги теж очікував, але п'ятий раунд, ну це прям дуже рано. І як для Усика, щоб настільки рано покласти, і як для Дюбуа, щоб настільки рано впасти.
Ну, мені просто в голові не вкладається, якби ще раніше впав Дюбуа <laughs> в другому, до прикладу, раунді, що б робили ті люди, які <laughs> відкладали гроші на квитки і чекали цього бою так довго, щоб заповнити Вемблі. Ти приходиш, а тут буквально за кілька раундів і людина вже лежить, яка розлетілася на меми. Добре, давай до конкретики. Отже, щодо статистики CompuBox, то до початку четвертого раунду у кожній три хвилинці, до речі, Дюбуа видавав більше ударів, ніж Усик. До прикладу, у першому двадцять шість сорок чотири на користь британця, другий раунд тридцять три тридцять дев'ять і третій тридцять три тридцять чотири. Щодо відсотків, то там просто дуже низький в Дюбуа щодо влучань, а, до прикладу, в Усика сорок два і три відсотки лише в першому раунді. І до чого я веду, Максим, британська кобра Карл Фроч переконаний, що Дюбуа був занадто важким, розмашистим і настільки видихнувся, що у момент із першим нокдауном взагалі не мав опинятися на канвасі рингу. Е, каже Фроч, що насправді не такий був і сильний удар від Олександра Усика, щоб Дюбуа опинився. І от е, просто британець вже зліг, морально знесилився, і таке враження, що й не хотів продовжувати того бою. Е, цікава твоя думка.
Ну, насправді, я не те, щоб дуже згодний із Карлом Фрочем, тому що Дюбуа не був занадто важкий. Він показав меншу вагу, ніж, наприклад, на Джошуа. Але проти Джошуа він виглядав цілком собі конкурентно, нормально на ногах е, і таке інше.
Мгм.
Тому я не дуже з тим згоден. В плані кількості виконаних це каже про те, що акцент Дюбуа був саме на стартові раунди. І загалом це те, що від нього очікували. Тому що, ну, умовно кажучи, якщо Дюбуа не розгорне свій план і не втілить його за стартові п'ять-шість раундів, далі Сашко просто візьме цього хлопчика за ручку і попливе з ним на глибоку воду. Тому що після шести раундів, навіть там маса в сто десять кілограмів, вона вже не така конкурентна, а Олександр за рахунок своєї витривалості ніг там буде більш яскраво виглядати. Тому, тому власне, план Дюбуа не спрацював.
До плану Дюбуа ще повернемося, і от ми до запису з тобою спілкувалися, і я висловлював здивування просто, як так можна виглядати пластично на ногах і настільки швидко в тридцять вісім років. Ну, в мене щелепа просто відвалюється. Це ж не просто педалення велосипеду по рингу, а в людини є пластика природня в тридцять вісім років. І, як сказав сам Олександр Усик після поєдинку, це лише початок.
Ну, про те, чи це лише початок, <laughs> мені здається, трошки він перебільшив, тому що в нього, як він сам каже, лишається один бій у профі. Про пластику, ну, ти знаєш, у нього величезна команда. За останні кілька років там з'явився іще й польський спеціаліст Куба Чікі, чи Чіцький, якось так, який відповідає саме за науку. Я думаю, що кількість метрики, яка в нього, в нього є, ну, просто шалена. Там, мабуть, датчики стоять по всьому тілу для того, аби вимірювати кожен показник Олександра Усика. Тому, власне, гімнастика, пластика – це все дуже хороша робота команди, як на мене. Усик перед цим боєм трошечки наростив м'язову вагу. На зважуванні він показав сто три з копійками, але від, відмінусовуємо звідси хрест, штани і таке інше. Я думаю, що він показав, умовно, плюс півтора кілограма від своїх попередніх показників. Я припускаю, що це невеличке нарощування м'язів, і команда відчула те, що при тому, що вони трошки додадуть, вони не втратять у витривалості, в роботі ніг і таке інше. І ось це якраз класна робота саме команди Усика, яка забезпечила йому правильну вагу, правильне харчування і необхідну пластику, гімнастику до цього поєдинку.
Ну, бачите, превентивно знищимо я наступне запитання щодо ваги, яку найбільше продемонстрував протягом цієї, протягом своєї кар'єри на зважуванні, це сто три і один кілограм. Окей, тоді цікавить інше, чи от стійка е, лівостороння, нагадаю, що б'юча рука в Олександра Усика саме ліва, чи вона робить різницю із ортодоксальними суперниками, такими як е, Дюбуа?
Ем, чи робить вона загалом різницю проти ортодоксальних боксерів? По-різному, тому що проти Тайсона Ф'юрі, ну, у мене було відчуття, що він більш-менш може адаптуватися під цю історію. Але проти Дюбуа вона Більше робила різницю, ніж проти інших бійців. Тому що Дюбуа здобув три приголомшливі перемоги, але жоден із цих бійців, Джарел Мірл, Джарел Міллер, Хергович і Дюбуа, ой, і Джошуа, перепрошую, не був ані суперпластичним, ані, власне, праворуким бійцем, тобто з правою рукою попереду. Тому, власне, проти Дюбуа, проти такого не дуже гнучкого бійця, вона дуже робила різницю. Тому що у бійця в голові ще йде час на те, аби адаптуватися. І він адаптуватися не дуже той зміг. З хорошого, що вдавалося в Дюбуа, це непоганий аперкот на зближенні. От це там, де в перших двох раундах в Олександра, мені здається, рука була трошки не на місці. І це теж, власне, вплив стійки на ці епізоди. Але з третього раунду, власне, і це було нівельовано, тому що Усик відчув ці моменти і грамотно перекрився блоком. Тому стійка – це теж однозначно перевага Усика проти Дюбуа.
Ну, ще перед боєм багато хто в інфополі аналізував, що Дюбуа спробує працювати по корпусу Олександра, таким чином його розкриваючи голову і потім влучити. Бо нагадаю, що в попередньому бою, який відбувався в Вроцлаві, в п'ятому раунді потрапив нижче пояса британець, і на цьому Френк Уоррен, його промоутер, і всі наголошували, що насправді там був нокдаун і врятував рефері Усика. І, в принципі, навколо цього і розкручували бій реванш, бо жодної інтриги у ньому, як на мене, не було. Але все ж таки, от, до речі, після бою кетмен Олександра Рас Абнер стверджує, що помилкою Дюбуа було те, що він розпочав занадто швидко, поспішав, тобто він гнав horses <laughs> вперед, цього не треба було робити. Згодом легендарний просто Ленокс Льюіс, проводячи швидкий аналіз бою, пояснив, що Дюбуа помилився, зробивши ставку лише на потужність, а було потрібно підключити і розум, і швидкість, бути більш різноманітними. Цікавить, Максим, який план на бій був від Дюбуа? Просто забомбардувати ударами в перших раундах. І ми з тобою спілкувалися ще поза записом, і я порівнював з Хижняком, нашим олімпійським чемпіоном, що його називають полтавський танк, але він навіть якийсь різноманітніший, ніж той самий Дюбуа.
Ну та, власне, якщо порівнювати якісь такі певні точки Дюбуа і Хижняка, то Хижняк, я вважаю, трошки покращив свій захист, а Дюбуа від за два роки взагалі ні. Про план Дюбуа я не згоден із Расом Анбером, тому що, ну, якщо не розкривати всю свою потужність у стартових раундах Дюбуа, то а що йому робити далі? Ми вже побачили сценарій, за якого він намагається розрахувати власні сили хоча б там на вісім-десять раундів у першому бою, і це не спрацювало, тому що фінальні раунди – це завжди буде сильна сторона Усика, він завжди забирає останні раунди, тому доводити до цього немає сенсу. План Дюбуа полягав у тому, щоб відбити тулуб, не стільки переводити з тулубу на голову, а саме збити дихання Олександру Усику, і, зокрема, ці аперкоти, вони були, ну, як на мене, дуже слушними. От було би, як на мене, класно, якби Дюбуа, наприклад, старався працювати і по тулубу, і в голову аперкотами, тоді у нього могло б бути більше шансів, тому що Усик був би трошки надурений тим, а куди піде цей удар. План Дюбуа полягав у тому, як на мене, щоби затискати Олександра Усика, частково робити те, що вдавалося Дереку Чісорі проти Олександра Усика п'ять років тому.
Але нюанс у тому, що план Усика був іще хитріший. Мені здається, що план Усика полягав у тому, щоб віддати ініціативу Дюбуа і подивитися, а що цей суперник зробить, що від нього очікувати. Тому що в цілому Усик більш адаптивний боксер. Він міг як сам надзадати темп з першого раунду, так і віддати ініціативу Дюбуа і вже від цього працювати. Дюбуа спробував піти вперед, Дюбуа давив масою, Дюбуа перебоксовував Олександра за кількістю, а не за кількістю точних ударів. І, власне, ну, я іншого плану там і не бачив, якщо чесно, зважаючи на всі ті сильні і слабкі сторони, головна перевага Дюбуа – це брудна робота в клінчах, це робота нижче пояса, що не дуже по-боксерськи, але, в принципі, працювало. І це, власне, потужність. От на це можна було робити ставку. Тому говорити там про швидкість, гнучкість, про що казав Ленокс, ну, про це можна було б говорити, якби ці характеристики були в арсеналі Дюбуа, якби вони були кращими, ніж у Усика. А так у нього є одна перевага – маса і фізика. Все. Ну, от він від цього відштовхувався.
І цікавить, <laughs> чи якийсь був план на бій в Олександра Усика, чи він готувався просто сам до себе. І, до речі, після фінального гонгу, коли журналіст йому задавав запитання, на яке не відповів Олександр Усик, запитували, чому ти в другому бою виглядаєш краще і легше, ніж в першому.
Е, чи був план на бій Усика? Однозначно був. Як я вже казав, мені здається, він був, ну, мега адаптивним, в тому сенсі, що якщо б Дюбуа почав працювати на задній нозі, Усику дуже зручно було б його пресингувати. Це те, що він робив у першому бою. Якщо Дюбуа йде в наступ, Усик теж до цього готовий, тому що Усик намагається своїм джебом трошки розхитувати темп Дюбуа, і йому це максимально вдавалося. Чому він виглядав краще у другому бою? По-перше, тому що, як ми побачили, вік на Усика не впливає. Ну, типу, якщо він приблизно в цьому віці здатний перемогти Тайсона Ф'юрі, то це означає, що всіх інших він точно має перемогти. Чому він став кращим за ці два роки? Тому що за ці два роки він двічі побив Тайсона Ф'юрі, найскладнішого суперника у своєму житті. На Тайсоні Ф'юрі він виріс як ні на кому іншому. І тому після цього, мені здається, там буде Дюбуа, буде будь-хто інший. Він вже не буде таким конкурентом, як головна ось ця от вежа в кар'єрі Олександра.
Про майбутніх суперників ще зараз поговоримо. Вже був озвучений попередній список, а от цікаву деталь озвучу. Дерек Чізора після бою, з'ясувалося, пішов до підтрибунки в роздягальню Дюбуа, але от Дон Чарльз, людина, яка натаскувала британця перед боєм проти Усика, сказала, що йди, зацитую, ми це запікаємо, йди від у свого найкращого друга. Потім Чізора сказав, що він це все розуміє, що було сказано на, на емоціях. Ну, така людина, там з Чарльзом вони мають хороші відносини. А як ти ставишся до того, що можливо провести бій з Дереком Чізорою? І нагадаю, що Усик розповідав, що в цього бійця найсильніший удар, з ким він, в принципі, зустрічався у ринзі.
Е, Почну з кінця. Про найсильніший удар від Дерека Чісори можливо, тому що проти Дерека Чісори Усик дав один із найгірших своїх поєдинків у профі. Тому через те, що Усик не завжди встигав ухилятися, відходити, він дійсно відчув цей удар. Я припускаю, що в Дюбуа удар не слабший, але метод доставки цього удару в Дюбуа, як на мене, трошечки хромає. Про саму перспективу бою з Дереком Чісорою я до неї ставлюся нейтрально, тому що якщо це буде останній бій Олександра Усика, то він вправі сам собі вибирати суперника. Якщо він захоче максимально легку прогулянку, хай бере собі ще старшого Дерека Чісору, в ідеалі привозить його сюди, в мирну Україну на ен ес ка Олімпійський, і це буде досить, ну, прикольна вивіска для того, щоб Усик легенько забрав нормальний гонорар і на цьому закінчив. Але я сумніваюся, що цим суперником буде саме Дерек Чісора наприкінці кар'єри Усика.
Ну, нагадаю, що мрія Олександра Усика – це саме провести на Олімпійському в Україні або на якомусь іншому стадіоні бій, коли це буде можливим. І щодо майбутніх суперників, тренер Усика Сергій Лапін назвав кілька кандидатів на майбутній бій. Ймовірно, це буде останній у кар'єрі Олександра. Це третій поєдинок, до речі, проти Тайсона Ф'юрі, де можна нормально підзаробити відверто. Ем, Паркер, з яким ще не бився Олександр Усик, той самий Чізора, називається також Ей Джей, це тобто Ентоні Джошуа. Я не розумію сенсу в цьому бою, в принципі. Ну, в третій раз покладає, що. І також Лапін не виключив сутички, е, до речі, з ютуб-блогером, боксером і шоуменом Джейком Полом. І також, нагадаю, озвучувалося прізвище Перейри, Алекса Перейри, і Лапін ще в березні не виключав, що може це пройти в клітці за правилами ем ем ей. Який би ти варіант обрав і яку послідовність, якщо не один бій?
Перше, що я хочу сказати, що якщо бій буде в боксі, а не в ем ем а, то є один дядько, який дуже вдало розставив фішки, і це Френк Ворен. Тому що, насправді, проти кого би не бився далі Олександр Усик, скоріш за все, це буде його боєць. Там, коли він тільки заходив у топ хевівейту, там це був боєць ще Хьорна Ентоні Джошуа, але далі. Дюбуа, боєць Ворена, Тайсон Ф'юрі двічі, боєць Ворена, зараз Дюбуа, знову боєць Ворена. По ідеї чисто зі спортивної логіки, головним претендентом на бій з Усиком є Джозеф Паркер, знову боєць Ворена. Усик захоче взяти Чісору, знову боєць Ворена. Другий претендент зі спортивної логіки, претендент від дабл ю бі сі, Агіт Кабаєл, це боєць Ворена. Тому є один хитрий жук, який так дуже наживається, мені здається, на Усику, такий кровосіся, який от впився в Усика і <laughs> з усіх сторін п'є з нього кров. Ем, кого би я хотів бачити останнім суперником в кар'єрі Олександра Усика, однозначно Тайсона Ф'юрі. Тому що з Спортивної складової, з точки зору справедливості, на бій заслуговує Джозеф Паркер, який два роки чекає цього бою в статусі претендента. Однак давайте подивимось на це не з боку справедливості, спорту, а зі сторони Олександра Усика. Це твоє останнє шоу. Що ти хочеш? Дати комусь справедливий бій чи закатати класну бійку і заробити побільше? От якщо ти хочеш заробити побільше, мені здається, то є тільки варіанти з Тайсоном Ф'юрі в боксі і більше ніякого. І ще варіант заробити побільше, це, звісно, що Джейк Пол, але які це мають бути правила проти Джейка Пола, я не уявляю. Усик має битися наосліп, з, не знаю, перев'язаною рукою, йому заборонять бити взагалі руками, щоб цей бій був конкурентним. Тому проти Джейка Пола прикольно, але як це втілити, за якими правилами, я не уявляю, щоб це, ну, не було одностороннє побиття за один раунд.
Ну, я думаю, що обиратимуть варіант з виставковим боєм. Однозначно, мені здається, що після завершення вже кар'єри боксерської безпосередньої. Як тобі такий варіант? Ну, чому? Майвезер пробував, інші пробували після того, як заробили гроші вже саме на боксі, саме в ринзі.
Е, ну, з приводу там можливого виставкового бою з Джейком Полом, я в цілому не фанат цих виставкових поєдинків, саме тих, що не йдуть в рекорд, типу, для чого вони треба, що вони такого дають. Якщо це якась популяризація боксу там в різних регіонах, де він не суперпопулярний, ну, можливо, але не знаю, чи Усик на це піде. Якщо піде, ну окей, Бог йому суддя, як ми знаємо, тільки Бог суддя Усику, ми точно не вправі його якось засуджувати, тому що він досягнув, в принципі, всього. А в якомусь такому напівспортивному, спортивному змаганні проти Джейка Пола, ну, ну куди? Ну, це взагалі ні про що буде.
Зрозуміло. І от е, цікавить е, твоя думка, чи Олександр Усик уже зумів перевершити Кличків. Кличків, які домінували в суперважкій вазі, е, зробили неймовірну історію, заробляючи гроші не в Сполучених Штатах Америки, не в Британії як боксери, а в Німеччині. Ну, це нова бізнес-модель, в принципі, для, для хевівейту. Але Олександр Усик, який в кру- круїзерах побив всіх, кого міг, начебто в провальній, непопулярній, не в тій вазі, яка не генерує стільки грошей, перебирався до більших хлопців і їх всіх відмашлотив, просто <laughs> знищив, будучи меншим. Зважаючи на цю історію, зважаючи, нагадаю, на те, що його свого часу не хотіли підписувати Топ Ренк, коли підписували з Ломаченком, і сказали, що цей хлопець просто, ну, це не цікава вага. І тепер, ну, це не знаю, просто все перевернути в світі боксу. Чи зрівнявся точно з Кличками, чи перевершив?
Я думаю, що перший крок от десь прям в сторону Кличків був зроблений тоді, коли Усик вперше побив Ентоні Джошуа, от це вже десь уже було близько, як на мене.
А коли він вперше побив Тайсона Ф'юрі, мені здається, от в цей момент він уже став вище за них в мовному там pound for pound в історії України. Тому що Олександр Усик, на відміну від Кличків, абсолютний чемпіон. Да, є моменти з тим, що хтось із них теж міг би бути абсолютом, якби не існувало брата, але все ж таки, абсолют в Україні був лише один, але тепер іще й тричі. Фантастика, фантастика. Друге, Клички природні супертяжі, які перебили свою вагу. Олександр Усик перебив спершу свою вагу, а потім їхню вагу. Отуди, де хлопці здавалися дуже-дуже великі. І це вже, ну, звершення просто неймовірне. Плюс Тайсон Ф'юрі. Якщо ми подивимося на різницю між Усиком і Ф'юрі, ну, в інших дивізіонах це була б різниця в три ваги приблизно. А тут вони ніби виступають в одному дивізіоні. Це фантастика, це дійсно круте звершення. Тому, як на мене, Усик дійсно перевершив обох Кличків. Як на мене, от єдина така перевага, єдиний аргумент, який є, наприклад, на користь Володимира, полягає в тому, що у Володимира понад шістдесят перемог у профі. Тобто його домінування в цій вазі тривало близько десяти років. У Усика такого якби і не могло бути, тому що він значно менше в цьому дивізіоні, але все ж таки така невеличка перевага у Володимира є. Все, що стосується решти, ну come on, ну Усик дав тягла тим, кому не зміг дати тягла Володимир Кличко. Нехай уже і в там таких серйозних літах, але все ж таки. Тому Усик, як на мене, закрив всі гештальти, щоби, ну там, рівнятися не з Кличками, а кудись там, не знаю, з Кріштіану Роналду, з Майклом Джорданом, з Майклом Фелпсом, от кудись туди вже полетів Усик, як на мене.
Ну, дуже круте порівняння. А якщо би складати от рейтинг тих відомих, супервідомих українських супертяжів, які рекламували нашу батьківщину на загал, на планету, зробили відомими. Як би ти розставив? От Кличко старший, Кличко молодший, Усик. Усик ти на перше місце ставиш. А от друге, третє.
Так.
За, не за спадщиною, яку вони залишили по собі і кого побили, а от за цікавістю, от який бій е, очікував найбільше? Від що хто вийде в ринг, Віталік, Володя чи Усик?
Ну, <clears throat> мені здається, що у Віталія Володимировича аргументів буде поменше, тому що, ну, я дуже люблю його як боксера, коли дивлюсь його поєдинки, я розумію, що перемогти його вкрай складно. Але яка була реально от прям знакова перемога Віталія Кличка? От кого він побив такого, щоб сказати, ну це, ну це фантастика. Якби була перемога над...
Він побив одну людину, але й не зарахували перемогу.
Ну, ти про Льюїса, так?
А про Льюїса, звичайно.
Ну, от була би ця перемога, ну, якби дискусія була би дуже цікавою. А так, усі ті, кого потім бив Віталій Кличко, це нормальні боксери. Це боксери там трошки вище середнього рівня, довкола топи, десь так. Але от імені бракує. Ті бійки, ті шоу, які закатував Усик, це фантастика. Той вплив, який зараз він дає під час війни своїй країні, м- ну, Віталій Кличко завершив кар'єру у дванадцятому році спортивну, а всі там, умовно кажучи, наші перипетії почалися з чотирнадцятого. Володимир теж дав одну дуже круту історію, яка сталася напередодні Революції Гідності, за місяць до цього відлупцювавши Повєткіна в Москві. Круто, потім ця історія мала такий великий вплив, як на мене, на нашу спортивну політичну спадщину.
До речі, я був на цьому бою. Ми співали «Червону руту».
І потім нас е- москалі не випускали сім годин на автобуси на кордоні в Україну.
Оп.
Спеціально через поразку, через те, що Повєткіна просто знищили в Москві.
Юра, шкода, що ти там не був о, з якоюсь такою цікавою диверсією. <laughs> Це було б чудово.
Ну, дивися, навіть хлопці з Донецька, е- з Донецька, що мене здивувало, стукали в прикордонникам і кричали так: «Москаль, випусти мене, <laughs> я хочу в Україну», російською мовою.
Гарно, гарно.
Так.
Усик, точніше, Кличко спершу постукав одному москалю, а ви потім уже іншому.
Та, та, до речі. І на завершення, от <laughs> ми аналізуємо зараз поєдинок. Я звертаюся до тебе, до професіонала, яка роками людина описує бокс, але от нетрадиційне запитання. Заглядав сьогодні в Тредс, в соцмережі від Інстаграмі, там сперечаються, чи як виконала український гімн Надя Дорофєєва. Деякі кажуть, що не може ніхто зрівнятися з Олександром Пономарьовим. Це олди про таке розповідають. Твоя думка?
Е, ну, я би був дуже радий, якби я почув весь гімн, а не посеред от реклами мені втикнули його, так би є моментик. Але загалом я би відзначив трошки іншу людину, яка фантастично виконувала гімн перед спортивною подією. І це був Михайло Хома, також відомий як Дзідзьо, перед матчами збірної України. Ось це було...
Абсолютно з тобою погоджуюся.
М-м- Та, та, тому Пономарьову, звісно, респект, Дорофєєва, не знаю, важкувато мені оцінити саме її виконання, а от Михайло Хома, та ти що, це просто пронизує, мені здається. Оце заряджає, дійсно.
Так, і попри, ну, таку стезю естрадної кар'єри, він зовсім інакше обрав, здавалось би. А людина має просто феноменальний голос, поставлений і таке витворяє.
Ну, так.
І щодо Наді Дорофєєвої, чому я, в принципі, Максим її згадав, бо вона, як і Олександр Усик, уродженка Сімферополя, на даний момент окупованого міста, як і Кримського півострова, і це все досить символічно, що саме ця людина виконувала гімн України і підводила Олександра до абсолюту суперважкій вазі. І якщо ми вже заговорили про музику, е, цікава історія, я би хотів, щоб ти її переповів, як ти е, влаштував своє особисте життя завдяки нашумівшому хору «Гомін» львівському.
Та, розкажу, до речі, вона сталася в тому числі завдяки тобі, тому що в тебе в, десь в соцмережах я побачив, що ти брав інтерв'ю в їхнього, як це правильно сказати, чи соліста, чи, чи...
Найбільше це потоки, без потоків. І тоді, сім років тому, ти давав коментар Не соліста, керівника хору, диригента. Ось так правильно, так.
О, диверсанта, е, даруйте, дире, е, <laughs> ди-, ди-, диригента, так?
<laughs> Так.
Даруйте, просто багато ударів пропускав, тому плутаю ці слова. <laughs> Та, власне, я побачив, що ти брав інтерв'ю в диригента хору «Гомін» Вадима Яценка і такий, блін, да вони класні, вони нашумівші, вони їх так приємно слухати, вони просто в Тіктоці, у всіх соцмережах. І думаю, напишу тобі, так а що, як попасти, чи можна? І завдяки тобі, власне, я потрапив на хор «Гомін», я приїхав до Львова заради дуже гарної дівчини, і це побачення, от прямо зараз, просто найкраще в моєму житті, тому що вона сама співала в хорі довший час, вона це страшно цінує, вона дуже оцінила те, що наша зустріч пройшла саме там. Ем, не знаю, це було дуже приємно, тому що однією рукою я плескав Гомону, іншою е, тримав дівчину за плече, коли ми сиділи, і це було дуже-дуже романтично, дуже класно. Я нереально кайфанув від цієї події.
Ну і тепер це твоя дівчина, ви зустрічаєтеся в стосунках, я так розумію.
Саме так, саме так. Тому, власне, хор «Гомін» відіграв важливу роль у цих стосунках, е, тому дякую при нагоді хору «Гомону» і Вадиму Яценку за фантастичний виступ і те, що вони дали трошки романтики в моє життя.
Скрасили будні сірі, скажімо так. <laughs> Ну, я думаю, що це цікаво.
Так, десь так і є.
Дякую тобі.